Нещодавно у нас відбулася невеличка Д Т П. Ми маємо вм'ятини такі величенькі на двох дверях. Е, Для того, щоб їх вирівняти, ми просто е, купили присоску, вона продається в будівельному магазині, вартує сто п'ять гривень. Зараз я на відео детально показую, як вона буде вирівнюватись. Декілька помахів руки, і вона стає на своє місце. Ми ніяких підготовчих робіт для цього не робили. Кип'ятком не обливали, феном не гріли, просто по-холодному впорались з цим буквально за одну хвилину. Якщо раптом у вас, не дай Бог, станеться така ситуація, тепер ви будете знати, як можна е, швидко і легко е, її виправити. А, звичайно ж, всі потертості то потрібно вже полірувати, пробувати полірувати, щоб хоча б не так кидалося в очі. Перед тим, як купувати присоску, ми спробували варіант зі скотчем. Скотчем е, також можливо витягнути, але, напевно, не такі великі, тому що коли його здираєш, взагалі незручно. Його треба з різних сторін здирати, знайти ту нащупати середину і вчасно потягнути, щоб, щоб вирівняти. Ти скотчем набагато важче, тому що присоскою ти можеш отак керувати, а скотч теж має місце бути, але, напевно, не, не в нашій ситуації. Тому бажаю вам лише безпечних поїздок.